Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, вірш, а потім ви мені скажете, про що ж розповідається у віршеві. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Наш край, що зветься Україна. Про що ж розповідається у віршику? А як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, вірно, це Україна. Малята, столиця нашої країни – Київ. В ній дуже багато міст і сел, селищ. А можливо, хтось знає, як називається наше селище, в якому ми живемо? А як називаються люди, які проживають в Україні? Так, вірно, це українці. А якою ж мовою розмовляють українці? Молодці! Українці розмовляють українською мовою. І сьогодні наші маленькі українці вам пропонують вивчити віршик, який називається «Про нашу Україну». А написала цей вірш українська дитяча поетеса Марія Познанська. Слухайте уважно. Ми дуже любимо весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Малята, так про що ж розповідається у віршові? І давайте ми зараз з вами трішечки відпочинемо. Україні уклоніться, до земельки нахиліться.
Всі до сонця потягніться. Вліво, вправо покрутіться. Як калина погойдайтесь, як дуби порозвивайтесь. Раз присядьте, два присядьте і за столи тихенько сядьте. Молодці, малята, гарно виконали вправи. А зараз послухайте іще раз вірш, який називається «Про нашу Україну». А написала його українська поетеса Марія Познанська. Ми дуже любимо весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Малята, так скажіть мені, будь ласка, як називається вірш, який я вам прочитала? А хто його написав? А зараз я з вами хочу погратися в гру, яка називається «Я почну, а ти продовж». Ми дуже любимо весь наш і любим її зелений в саду рясну. Там соловейко співає між. Та й ми співаємо. Змагається він. Молодці, малята! Сьогодні ви всі дуже гарно працювали. Тож я і маленькі українці вам говорять до побачення, до зустрічі. А відео з вашим вивченим віршиком ми будемо чекати в групі.